Усе розпочалося, почали зливатися. Ставали однаковими, я перестав помічати різницю.
Різниця!
Вона існує!
Є чорний зелений,
І білий, і коричневий,
життя
і смерть.
Вона усюди!
Усюди!
Вона! Та вона існує! Та вона існує навіть у тобі!
І у вас?
І в нас!
Де?
В серці! Та ти вже дістав! Ти вже набрид! Ти вже нам докотив!
Скрізь одноманітність. Усе однакове. Немає різниці. Як жити? Жити? Як? Оцю різницю придумали ви самі.
Цікаво. Жив, працював, і тут приходимо ми.
Угу. А коли підемо, він далі живе, працює.
А раптом не живе. А що тоді?
Та немає ніякої різниці!
Ну тоді пішли за мною. І я покажу тобі, що таке різниця!
Я дальтонік. Я нічого не побачу.